Всім доброго дня! Четверг ми з вами квасили капусту. І сьогодні розповім вам в розсолі. Сьогодні розповім вам, що робити з нею далі, бо питали, якщо закрили, зробили декілька баночок, що робити, щоб її зберегти. Так от, для того, щоб її зберегти, вона настояла так от в розсольчику. Четверг ми її квасили, стоїть вона п'ятниця, субота, неділя, в понеділок зранку ми її ховаємо. Для цього нам потрібно відкрити, бачите, тут в мене водичка є, все є. І дві кришечки помістити в гарячу воду. Буквально на пару хвилин. Хочу показати, що вона дуже-дуже хрумтить. Бачите, ніде не тянеться. Дуже смачна. Хоч кажуть, некрасиво на камеру жувати, але я вам продемонструю. Хрумтить. Потім однією кришечкою ми засовуємо її так ось всередину. Прижимаємо капусточку, щоб зверху був лише сироп. Іншою кришечкою закриваємо баночку і відправляємо. Це на довге зберігання. Відправляємо або в погріб, або в холодильник. Якщо зразу їсти, цього не потрібно робити. Просто кришечкою прикрили і відправили в холодильник.